Перед тим підписували такі ж самі мобілізаційні е, завдання, так, вони е, доходили до адресатів. Більше того, за сприяння голови ці були е, завдання виконані, так, е, плюс е, робимо все, всі звернення, які від воєнкома надходили то, щодо за матеріально-технічного забезпечення е, наших призовників, які відправлялись туди в зону бойових дій, те ж саме адміністрація повністю допомагала і перевиконувала. Також у нас в травні місяці відбулася колегія е, Дніпровської Р Д А, де ми заслуховували, е, заслуховували план е, проведення цієї мобілізації, мобілізаційної кампанії.
Дякую. Я е, пропоную вам погодитись, не давати зараз жодних доручень, а у нас на порядку денному стоїть створення тимчасової спеціальної комісії міськради з цього питання.
Щоб вчасно хоча б по приміщеннях.
Ми сьогодні її створимо, і є пропозиція наповнити роботу цієї комісії якраз цими питаннями. Вона буде мати всі повноваження. Давайте, ми, ми зараз саме тим і займаємось. Дякую. дев'яносто четвертий Баленко, колега, будь ласка.
Э, Добрый день. Я бы хотел задать вопрос. Вот такой батальон, как «Золотые ворота», э, он входит в э, вашу общую или это, или это...
Я не знаю такого батальйону.
А, это при М В Д, наверное, да, они образовываются? Вот чем отличаются батальоны, которые образовываются при, ну, при армейских структурах и при М В Д?
Відмінність питань державного напрямку. В мирний час є перелік військових частин, які розгортаються в військовий час. Тобто нічого не придумується на протязі години, а йде відмобілізування. Всього лиш навсього цим відлічається. Якщо були якісь золоті ворота, вони повинні були бути в плані мобілізаційного розгортання держави на мирний час. І е, частини Національної гвардії і таке інше повинні були відмобілізовувати через військкомати. Ми відмобілізуємо всіх. Державну прикордонну службу, внутрішні війська Національної гвардії, Службу безпеки України, Державну спеціальну службу транспорту. Все, що створилось, воно створилось непонятно ким, яким і як люди туди пішли служити.
Ганьба! Там люди воюють, а ваші знімають погони, це саме, і здаються в полон.
Не, я не про це говорю. Не про це говорю.
Ганьба!
Я не про це говорю. Я сказав вам, відповів як військова людина.
Ганьба! Там люди лягають і складають голови. Ви не маєте права
Володимир Іванович.
Я поважаю всіх людей.
так про них говорити.
Я відповів на запитання, чим відлічається.
Володимир Іванович, утримайтесь, будь ласка, від коментарів. Дайте просто фактичні відповідь.
Дав.
Це не входить до військового формування, які підлеглі Міністерству оборони. Все, крапка. Не давайте оцінки, не збуджуйте колег залу, що ви мова йде про вас не так протрактують. Зрозуміло, вони підпорядковані, не підпорядковані Міністерству оборони.
Як трактувати?
Все. Бо, бо колега Мосійчук зараз інакше сприйняв ваше висловлення і ми це почули.
Не інакше, я сприйняв так, як воно й було, пане голово.
Будь ласка, колега Головня, сорок перший номер.
Постараюсь коротенько. Почну з репліки. Сьогодні зараз йде мова про розміщення батальйону, і на території міста Києва сьогодні безліч частин, на яких, які або розформовані, або розпродані, на яких йде забудова. Он, ну, це теж такий факт, який потрібно вивчати, і там за сприянням Київради теж от, є частини, які, на яких зараз і ведуться незаконні забудови. От, тому як, це дуже дивне таке питання на Берестейській, там на території військової частини такі хмарочоси там будуються, може декілька поверхів відведемо там під розміщення батальйону. Друге, щодо пропозицій конкретних, в нас в власності територіальної громади є декілька закладів, декілька підприємств ЗМІ, так, які, в яких можуть розмістити ту інформацію, про яку ви говорите.
На Львівській п'ятнадцять ще управління розвідки рейдернуло шість гектарів.
Патріотичного спрямування перше і друге роз'яснювальне, тому що сьогодні дійсно в суспільстві великий градус питання саме служби київських киян в ну, всіх частинах і всіх батальйонах. Можливо, там чи нашим дорученням, чи ми... Я закінчу.
Шановні колеги, жоден не вкладається в хвилину. Ну давайте навчимося. Ну закінчиться, це не означає промову. Шановні, ми зараз маємо можливість запитувати воєнкома, потім відпустити і обговорювати. А ви вже обговорюєте. Дайте закінчити, завершити. Будь ласка, вчіться триматись регламенту. Дуже вас прохаю. Ви ж потім будете жалітися, що до ночі будемо працювати разом.
Я конкретно пропоную, чи актуально вам так, ну, звернення через засоби масової інформації, які сьогодні є в комунальній власності в місті Києві, газети, телебачення, от якраз по даному запитанню і по тих проблемах, які ви ставили. Дякую.
Тобто це до воєнкома чи це виступ був?
Це до воєнкома, чи це актуально? Якщо це актуально, то ми повинні забезпечити це.
Все, що дає позитив, воно актуально. Тобто люди, якщо мають інформацію від місцевих органів влади позитивну, це є
Ты слышал, что сказал?
Дякую.
позитив.
Володимир Іванович, ви сказали позитив і не продовжуйте.
Все, що дає позитив, актуально.
Я вас дуже прошу, бо стільки бажаючих вас почути, вірте мені.
В тебе немає папироси?
шістдесят перший Бондаренко, колега, будь ласка.
Шановні друзі, Володимире Івановичу, ви знаєте, як тяжко нам діставалось декілька позицій комплектування батальйону, зокрема, це шоломи бойові, які практично відсутні в країні, і е, бронежилети. Я би закликав депутатів Київради дві маленькі речі зробити. От давайте по одному бронежилету візьмемо кожен на себе, тому що коли ми їх ці питання вирішували, це були і фінансові, і інші. І друге, давайте не забувати е, того, що а це б дало б сто двадцять додатково бронежилетів в зону бойових дій. І друге, ми сьогодні маємо тих людей, які вже допомагають і допомагають серйозно. І не дивлячись на будь-які там політичні погляди чи якісь там оцінки, я б подякував Галину Федорівну Герегу, яка допомогла закупити повністю все, що треба для казарми, Костянтина Жеваго, який мільйон перерахував на спецрахунок, з якого комплектується батальйон, Єрестівський комбінат Гірничий і та деякі інші. Давайте цим людям говорити спасибі, тому що ми забуваємо іноді це робити. Тому всі, вся допомога повинна бути розрекламована, в тому числі не для піару, а для подяки.
Дякую, Володимир Дмитрович. шістдесят дев'ятий, колега Луценко.
Е, Ігор Луценко, фракція «Батьківщина». Е, Володимир Іванович, я би, ну, як рядовий батальйону «Азов», е, вам скажу, що, на щастя, добровольчі підрозділи були таки сформовані, неважливо навіть як. Тому що з приводу того, яким чином вони воюють і чи взагалі можливо таке теоретично хтось з них здасться, у мене немає жодних сумнівів, що вони воюють і здаватися ніколи не будуть, на відміну від тих підрозділів, які сформовані державою на сьогодні, і є величезна проблема саме з формуванням. Я хочу ще раз, щоб ви пояснили, що нам заважає ефективно залучати добровольців. Крім того, що добровольці, як ви кажете, самі відмовляються, бо їм хочеться зразу стріляти. Що, власне, заважає? От батальйону «Донбас» база даних тисяча п'ятсот в резерві у них добровольців. От чому не з них брати, а з цих от айтішників, з батьків по трьох дітей призивати і так далі? Дякую.
Я ще раз зупиняюсь е, і прошу вас зрозуміти, я ні в коєму случаї не хочу принизити ні одної ролі людини, яка сьогодні захищає батьківщину. Я відповів на запитання в питаннях держави. Ви правильно говорите, добровольців дуже багато, багато, але в армії є порядок, є перелік посад військово-облікових спеціальностей і є відомість заміни. Якщо стрілець, я можу призначити старший стрілець, стрілець, стрілець-санітар. Я не можу призначити повара на цю посаду, к примеру. В цьому проблема, від якої військкомат не відійде. Є частини, які формуються, наряди в мене лежать, вони в мирний час. Мене на сьогоднішній день, не маю права говорити, але скажу, двадцять вісім тисяч з лишнім – це то, що в мирний час я повинен відмобілізувати. Я відмобілізував всього лиш навсього тисячу шістсот чоловік. Остальні частини в штатах мирного часу і органи військового управління. Бо була часткова мобілізація. В цьому різниця виконання цих питань військкоматами державними і, і, наприклад, добровольці, які формують батальйон. Батальйон сформували, їх відправили на полігон, фахівці позаймались. Слава Богу, дай Бог їм всім здоров'я і життя, і все остальне тим людям. Я ні в коєму случае не принижую цього. От в цьому різниця.
Дякую, Володимир Іванович. Колега Мосійчук, вісімдесят дев'ятий, пропонується підвести риску стосовно виступу воєнкому, відпустити, продовжити обговорення проекту рішення. Будь ласка, вісімдесят дев'ятий.
Ігор Мосійчук, Радикальна партія. Пане воєнком, я не знаю, за якими критеріями ви формували територіальний батальйон. Я знаю, що безліч людей, яким ви відмовили, воюють зараз в батальйоні «Азов», де я є заступником командира.
Більше того скажу, ці люди приймали участь в бойових операціях, ці люди освоїли військові спеціальності і дуже-дуже багато іншого. Більше того, ці люди, на відміну від військових частин, без страху йдуть в бій, звільняють українські міста і інші населені пункти. Тому я дуже просив би вас не применшувати ролі добровольчих загонів. Це одне і друге. Один із добровольчих батальйонів, єдиний поки що, знаходиться в підвідомстві Міністерства оборони, тобто в вашому, це батальйон «Айдар».
Айдар.
І ви тільки що про нього, саме про нього, так сказали. Це не дуже правильно. Дякую.
Відповідає на запитання. Ні, я відповім на запитання. Е, Я прошу, ви коли задаєте питання, не говоріть про те, що я відмовив.